Гарна, гарна погода, гарне сонечко, але вітерець. Доброго ранку усім. Привіт. Так. На дворі сьогодні, як ви бачили, у нас, в принципі, тепленько і все отакого більш-менш нормально, але погано, що вітер великий. Але ми сьогодні, <laughs> і знову я не побілю дерева. Але ми сьогодні вирішили, що ми сьогодні зробимо, зараз виміряємо це оці теплі грядки для клубніки. І зробимо сьогодні теплі грядки ці із агроволокном, там із чим, ну, коротше, якось по цій технології. Я ще то не знаю. І пересадимо клубничку. От таке щось, отаким чимось зараз займемося. Оце на оте місце, на яке я планувала щось там посадити. А я там планувала, в принципі, травичку посадити, але з травичкою вже не складається, бо буде клубніка. Коротше, я вирішила оце отой островок зробити, типу, плодово-ягідним. А, по-перше, що він знаходиться тепер буде у дворі, а все остальне ж у мене оці всі клубніки, ці смородини, порічки, ці вони всі знаходились на території там, де майстерня. Тому якби до них доступ був дуже важкий. Я ж казала вже, що там, по-перше, що пилюка там і тирса, і, ну, коротше, таке. А тепер ми зробимо ось, считаю, у дворі оце і перенесемо сюди клубничку. І буде тепер у нас вільний доступ до плодово-ягідного островка. І треба ще кругом оцих маленьких дерев'яток, теж рішила, я там буду, такий вітер капець, я там буду робити оце цей парканчик маленький, біленький. І, коротше, і кругом деревцяток оцих теж маленькі такі парканчики, щоб Сережка їх не поскошував. Він це любить. Він мої хризантеми поскошував. І хочу. Да, Сіренький?
Да.
Поскошував мої хризантеми вже.
Це не я, це коса.
І бузок десь хочу знайти дуже. Я так хочу бузок знайти, посадити дуже сильно. Я його дуже обожнюю і хочу його посадити. Але ніде не можу знайти. Так, і потім ще що. А, вазона сьогодні ще пересаджу цього, що я з ним не знаю, що вдома робити, тому що <laughs> йому треба прохолода. Я прочитала в гуглі, що йому треба прохолода, типу, тоді він буде себе гарно чувствувати. Коротше, поки я його, як, він дуже багато води п'є, і поки я за ним ось так прям дивлюся, то він ще більш-менш і то квіточки опускає. Дивлюсь, знову опустив. Жарко йому. А йому треба, типу, сонце і щоб прохолодно було. Ну, в общем, не знаю, я з ним таким ніколи не стикалася, і тепер з таким вазоном. І тепер я не знаю, що з ним робити. То, напевно, я його вже пересаджу, вже ночі теплі, вже все отак добре буде, напевно.
Так, прийшли придумати, як ми будемо цю грядочку робити. Так, щоб було наче правильненько. Ну, так от тут, тільки ж в мене тут свої плани трохи. Ну, зараз, коротше, придумаємо. Коротше, ми сьогодні в школу поїхали всією сім'єю. Да, Сережику?
Да.
Да. Що, Ванюшику? Накупляли зараз морозива. Я вдома приготувала рисовий суп з фрикадельками.
Сонний?
<laughs> Ні. Сережка понакуплював сьогодні цих прибамбасів для оце цієї грядочки, яку ми сьогодні теж будемо робити. І насіння всякі собі понакуплював. Він збирається в цьому році вирощувати кукурудзу, там, горох якийсь. Коротше, в нього своя. Це його особиста зайнятість.
Назвать буде бізнес.
Так, це вони з Ванькою кожного року самі садять горох там цей, полять його, садять, доглядають за ним. Коротше кажучи, в цьому році вони вирішили, що замість картоплі засадять усе кукурудзою солодкою. Їдемо зараз, приїдемо додому, покажемо, що там папа наш понакуплював сьогодні для цих наших забот. І зробимо сьогодні грядочку. Так, ось такою сіткою оту свою грядку робила я минулого разу. І ви знаєте, це вже минуло років 7, і з нею в землі навіть нічого не сталося. Так що навіть не треба тої желізної сітки туди вниз на грядки класти, а можна спокійно оце таку покласти, і ніякий кріт, і нічого до вас не залізе. Так, і агроволокно Сережка взяв, застелить наверх. Ще покажу, що він там собі купив.
Половину вище води.
Папа учить Ванятка справлятися із цими. Ой, вони зв'язані, а можеш мені його розв'язати? Так, коротше, що він купив? Це ти купив, щоб прискати дерева, да?
Да.
Це щось там, щоб прискати дерева. Прованто Максі для захисту картоплі, овочів та саду. Коротше, буде оприскувати. Ну, сьогодні дуже просто великий у нас вітер, то сьогодні, напевно, не буде. Так, горох такий купив. Такий горох. У мене ж не забудьте, там ще теж є кукурудза. Ось таку цукрову кукурудзку. Це вони збираються це все діло садити. Це вони спочатку збираються, це ти кукурудзку сюди збираєшся садити.
Да.
Це він хоче посадити таку штуку, ще купив.
Наверное, її не треба заливати.
І хоче,
Він оброблений. Не відкривай.
і хоче, коротше, сюди висадити оце цю кукурузку, щоб потім уже паростками, типу, да, ти збираєшся висаджувати в ґрунт.
Да. Да, розсадою.
Розсадою. Так, супчик, який я зварила.
Получився він у мене густенький, <laughs> бо щось говорила по телефону і щось, коротше кажучи, <laughs> завтикала я з цим рисом. Але нічого. Так, з м'ясом, з фрикадельками і з укропчиком. Все, будемо обідати. Смачного всім. Ну що, ну, все таке робиться в нас з цим нещасним вазончиком. Ми зараз його сюди десь втулимо. І головне, що цікаво, ой, Боже, пом'яло нарцизи. Головне, що цікаво, що він, ну, він мокрий, він... Тільки я не розумію, чому з ним такі великі проблеми. Якщо хтось знає щось про цей вазон, то скажіть мені, будь ласка, як з ним справлятися. А, давай, синочок, я ж позву тебе тоді їсти. Не знаю, потім буду кудись уже пересаджувати, але поки що, щоб мені його, типу, винести на двір, тому що я читала, що начебто він любить, щоб було прохолодно. То я думаю, що тут наче не жарко. Ну і сонце тут не сильно так сюди попадає, бо ж забор, то воно. Так, дивіться, у мене ранні, напевно, це ранні ж нарцизи, якщо вони вже хочуть розпускатися. Вже бутончики. Вже скоро тут буде красиво так, порозпускається все таке біленьке, гарненьке. А то боль, то постійно треба його. Я його з корнями вириваю. Сережка вже його чимсь травив. Це хміль. І справитися з ним ну просто нереально. Я вже не знаю, що з ним робити. Ну, він уже надоїв тут усім. Такий, блін, вітер, що тільки-тільки ось його постирала, повивішувала одежу. Сонце, вітер, що вже геть повністю все сухе. Нічого собі. Ну, буквально, може, хвилин 40 <laughs> минуло. І вже все сухе.
Так, а ось оце, отака вона у мене одна і буде. Це зараз, ой, це Сережка вже її зробив, виходить. З якихось, десь там знайшов в себе погані доски, обробив їх, коротше кажучи, і вони стали геть. Ой, блін, чуть не вбилась. Паленьоку. Так, розмір її мав бути 2 на метр, але так як агроволокно там щось метр 60, то типу, щоб його розділити, то ми на 80, типу, ну, поділили, значить тут 80 должно бути зараз. Ну, так він планував принаймні. Так, зараз я його покрию переробом. Переробом. Щоб воно у нас при зіткненні із ґрунтом не гнило і нічого з ним там не случилося. Коротше, зараз пропитаю, потім установимо і ще одну таку саму будемо тоді ставити. Ну, нам поки що хоч би цю поставити, бо клубніку треба вже пересадити. А в нас робиться жахіття, ребята. Ми быстренько, максимально зараз треба все позабирати. Коротше, світла в нас немає, пообривало, видно, десь провода. Небо страшненне, вітер. Коротше, все, пішли ми все спасати, все витягувати і все затягувати. Не знаю, напевно, таке насували з усіх сторін. Нічого собі. Це взагалі. У сусідів десь там, кажуть, діти. Ай, блін. У сусідів кажуть діти, що цього шифер десь зняло, то треба позвонити їм хоча б. Це взагалі. Закривати все. Коротше, та й таке. Та й так у нас все не склалось. Наверно, машину треба одігнати, бо, не дай Боже, знову буря, так як у нас любить бути, <clears throat> та дерева пообвалює обично. Все. Коротше, ховаємо все. Блін, капець, вже позабирали. Ага, ще не все позабирали. Зараз заберу ще ті лейки. І це все, боже. Оце якраз оце сама страшна погода, коли чорне небо, типа, і оце сонце. Це ми вже знаємо це. Воно профіль одриває. Капець. Ох, не любимо. У нас раз в рік по-любому є якийсь такий ураган, який ламає повністю і дерева, і зносить все на своєму шляху. Повністю. Це, звісно.
А що буде, якщо зараз буде? Блін, треба, мабуть, машину підігнати все-таки. Та ну, аж кришу піднімає ось, блін, в бесідки. Це вообще. Все, сьогодні відео не буде. <laughs> А якщо із тим, з чим я там планувала, а якщо і буде, то це буде все время небо. <laughs> Це так пересадила квіточку називається. Так, тут стало вже всім страшно. Коротше кажучи, дивіться, яка у нас прекрасна погода. В общем, ми всі тікаємо. Принаймні, я точно тікаю.